Отже, дівчата, що робити після того, як розлито пекельне варення, залишилася юшечка і є яблучка. Яблучка, до речі, мені підкинула моя підписниця Зоя Миколаївна. Зоя Миколаївна, вам привітики. Дякуємо за яблучка. Я не знаю, що це за сорт, чи тут два сорта, але я пробувала, вони тверді, солодкі яблука. Ну, тобто ми зараз з ними щось зробимо. А вас запрошую до перегляду. І буде в нас яблучний вогник. Насамперед яблучка миємо добре і обрізаємо від ось цього всього непотрібного. Тобто зараз все покажу. Яблучка вже нарізані, чекають, поки я їх перемелю. Зараз зважимо яблучко. Так, ні, це ж треба спочатку включити. Так, тепер поставити цю штучку і відтарю. Так. І зараз я сюди пересиплю яблучка, побачимо, скільки в мене важать вони. Так, дивимося, кіло 883, кіло 880. Ось перелила я <clears throat> ту рідину, що залишилась після вогника, після пекельного варення. І дивлюся, 594 грама. Ну, десь там 500 мінус ця тара, там хай грам 50, може, не знаю. Десь 550 грам. Так. І ось перемолити яблучко вже повністю. Подивіться, як вони потемніли. Це значить, що яблучко домашнє і в ньому багато заліза. Тут виділилось багато соку. І я зараз цю яблучну масу спочатку буду уварювати до такої консистенції, де випарується оцей сік, що є. А вже потім буду додавати оце. Ну, хтось прийшов, мабуть, Альма в нас тільки так гавкає, коли хтось приходить. Поставила уварювати яблучко і мішаю їх ось дерев'яною лопаткою. Це в мене вже друга лопатка, це сама перша, до речі, яку я привезла. Так, і мішаю. Оці штуки, до речі, ось ці, воно в Аврорі теж продається. Так класно вдівати на оці еті, як їх там, конфорки. Мені подобається. І я купила на всі 4 конфорки Ось. І дуже класно. Даже маленький ковшичок поставити можна. Він не перекинеться. Ну, тобто не буде оцього грати туди-сюди. От, стоїть собі рівненько, красота. Так, ну, в общем, хай воно кипить і уварюється, поки не випариться і рідина, сік. Ви знаєте, дівчата, <clears throat> зараз на кухні такий аромат стоїть просто супер. Тому що яблучка, я не знаю цей сорт, але вони такі ароматні, такий аромат на всю кухню, от іменно чисто яблучний. Я уявляю, який смачний буде живчик. Завтра з тих залишків, що, ну, там з торби, да, половина торби я ж сюди, да, а половина ще є. Такі мілкі, трошки крупніші, мілчі яблука. Попрошу завтра чоловіка, він мені сьогодні, дякую, що порізав яблучка на ці дольки, щоб я тільки перемолола. От. Спочатку я почала, а потім думаю, ну, мені вже вечерю готувати і так далі. В общем, я зготувала вечерю, кажу, будь ласка, він без проблем. Порізав мені, дякую йому. Ну, а я хочу зараз, поки чекаю, поки випариться там рідина, поки сік випариться, то хочу попити кавусі і зайнятися справою. Зараз покажу, якою. П'ю свою каву і буду робити оці трикутнички. Бачите, в мене пакетик з пакетиками, бачите? Ну і буду робити ось такі компактні пакетики. Так що є чим зайнятися. Так, дівчатка, на цьому етапі я поки що виключила конфорку. У мене випарилась водичка, яблучка всі гарячі. Значить, зараз я візьму погружний блендер і всю цю масу, ну, переб'ю з блендером. Ну, а далі спостерігайте далі. <laughs> Не перемикайтесь. Ну от, дівчат, я майже перебила, ну ще в один заход ще трошечки переб'ю, і воно таке, як кашка. Вже, знаєте, як така, як, бачите, навіть густе ось, бачите, не падає з лопатки, таке густе. Я уварила його гарненько, і воно ось, бачите, як аж тримається на лопатки. Зараз саме відповідальний момент. Я беру оцю рідину, яка в мене залишилась після пекельного варення, і заливаю нею наші яблучка, нашу пасту з яблук. І зараз я помішаю, і хай вариться до такої степені, потім ви все побачите.
Зараз я трошки його вимішала, розмішала повністю з цим усім. Знову пожарка поїхала, десь в когось опять щось горить. Так, і цей. Ось вимішала, і тепер будемо спостерігати, будемо чекати. На повільному вогні буде тушитися, варитися. Пакетики зложені. Яблучний вогник виключила. Кришки стерилізуються. Зараз простерилізую кришечки, баночки і будемо закатувати. Все готово. Я вже спробувала, він злегка, от не геть гострий, а злегка гострий, такий, що, в принципі, мені подобається. Яблучний вогник вийшов дуже гарного гарбузового кольору. Фокусується тут трошки світлішим видається, насправді він темніший, гарбузовий такий. Кришки закипіли. Зараз стерилізую баночки і фініш. Ось такий, дівчатка, вийшов в мене результат. Три півлітрових баночки ось таких яблучного вогника. Одна баночка від ікорки. Ось така. І на пробу нам залишилось, от я, бачите, не викинула цю, от хорошо, що не викинула <laughs> від сметани. І є куди поставити залишки нам на пробу. Готуйте з любов'ю. Хай все буде у вас гаразд. Все, цьом-цьом, обіймаю.